Є новина, друзі, чому зараз ідуть реальні перемовини про кінець війни. Дослухайте до кінця. Сьогодні зранку з'явилася інформація в C N N, що нібито Рубіо вже з Лавровим не буде зустрічатися, що якби вони побили горщики, ні до чого не домовились. І я сказав, треба в це не вірити, тому що зараз буде багато вкидів. Чим реальніші перемовини, тим вкидів буде більше. І от з'явилася нова інформація, що нібито тридцятого жовтня вони будуть зустрічатися, Рубіо і Лавров, в Угорщині. І що найцікавіше, що Орбан тільки сьогодні почав готувати саміт і Рубіо з Лавровим, а потім Трампа з Путіним. І що вже якби європейські лідери говорять з Орбаном, ну і будуть говорити з Трампом, що вони хочуть зустрітися напередодні з Трампом перед його зустріччю з Путіним, тому що бояться, що він заключить з ним угоду, яка буде невигідна. Ну, в першу чергу вони думають про себе, для Європи і послабить позицію Європи, тому що якби вирішать все без Європи, ну і Україну, тому що Україна може втратити території, як пишуть е, різні видання. А я думаю, що вони не про Україну думають, а думають про себе, тому що якщо Трамп все вирішить з Путіним, а вони просто залишаться несуб'єктними, якими вони і є. Так от, чому зараз ідуть реальні перемовини про кінець війни? Тому що з'явилася от публікація в Політіко, які пишуть, що європейці настільки злякалися, що Трамп може без них вирішити всі питання з Путіним, що вони будуть вимагати там, щоб за столом в Будапешті або десь, я не знаю, збоку знаходився Зеленський, який буде відстоювати питання України, і це треба, це нам потрібно однозначно, що вони хочуть з ним зустрітися, а також вони хочуть посилити Україну перед перемовинами Трампа з Путіним. Розумієте, нарешті вони хочуть посилити Україну. І як же вони нас будуть посилювати? Це дев'ятнадцятий пакет санкцій. Вони приймуть багатостраждальний, який вже півтора місяця мав бути тому прийнятий і поки що ще до кінця не введений в дію. Друге, посилити е, грошима нас мають от забрати якісь заморожені активи і вже нарешті передати Україні, сума не вказується. Ну і посилити зброю Україною. Ну, може, це Тауруси нарешті будуть? Я сумніваюсь. Але, знаєте, хоч щось, хоч до чогось вони думали, що треба посилювати позицію України. І це говорить про те, що перемовини зараз дуже реальні і зараз дуже є великий шанс на завершення війни. І те, що роблять європейці, вони доганяють Трампа. Це абсолютно зрозуміло, тому що якщо Трамп, те, що я говорив, прийме рішення з Путіним і оголосить про припинення вогню там по лінії фронту без жодних домовленостей, ну що це означає? Що якби вони все вирішили вдвох, без Зеленського і без Європи. Тому Європа і Зеленський намагаються заскочити в останній вагон. Ну, Зеленський нам потрібен на перемовинах, це об'єктивні речі, тому що він може відстоювати позицію України. А європейці думають виключно про себе. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка і, і телеграм в шапці профілю. Підписуйтесь.